У Золочівському районі електричних мереж відбувся святковий концерт, присвячений професійному святу Дню енергетиків. Святкування розпочалося зі служби Божої біля каплички на території РЕМ. Урочисту частину святкування розпочав начальник Золочівського РЕМ Адамик Микола Петрович, нагородивши працівників грамотами та подяками за сумлінну працю. У святковому концерті взяли участь діти працівників РЕМ, які співали, танцювали, вітали своїх батьків та працівників із професійним святом, даруючи їм чудовий настрій своїми виступами. Інформаційний портал золочів крапка нет також приєднується до побажань та зичить їм успіхів у нелегкій та відповідальній праці.
Святкові вогні у казковому сні знов насняться мені і зігріють. Як метелики в небо летіли, кольорові прозорі вогні, на долоні до ранку присіли, розбудили над містом пісні. І тепер в золотих феєрверках до світанку сховається ніч, а у вікнах, неначе в люстерках, сяє світло щасливих облич. Святкові вогні, це дитячі пісні, це диво неземні і надії, святкові вогні у казковому сні знов насняться мені і зігріють. Святкові вогні, це дитячі пісні, це дива неземні і надії, святкові вогні у казковому сні знов насняться мені і зігріють.